Свіжопригнаний Nissan Qashqai+2 2010 року з'являється у продажі. Повний привід, 2 літра бензин, шестиступка механіка. 230 тисяч рідного пробігу, на який має всі підтверджуючі документи. Дуже гарне авто за кордоном обслуговувалось. По кузову без ДТП, без жодного, навіть найменшого косметичного підмалювання. Є задні парктроніки. У багажному відділенні два додаткових місця, які складаються в рівну підлогу. Також і інше сидіння можна скласти, тоді буде дуже великий багажник. Такі колеса оригінальні на літній гумі, хороша комплектація, повний електросклопакет, регулювання та складання дзеркал в ідеальному стані, шкіряне мультикермо з круїзом, в такому ж стані і сидіння водія, є підігріви сидінь, 3 режими їзди, повний привід, передній привід та блокування повного приводу. Двохзонний клімат, мультимедіа оригінальна з Bluetooth, також є панорамний дах, який можна закривати. Ідеальний технічний стан у авто. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.